Всім привіт! І нарешті ми завершили обслуговування нашої сівалки. Хтось скаже, не на часі, але, як я вже говорив, у нас час, здається, є. Отже, що було тут змінене, зроблено? Перш за все, ми придбали нові опорні колеса, а точніше бандажі, тобто гумову частину, замінили на нову. Тут ми маємо отаку виямку, ми маємо буртик. Все це діло ми максимально підвинули під диск. Ось отуточки. Тобто зазору немає. Або він є дуже маленький. Тому я сподіваюся, що вигортання ґрунту під час сівби, навіть перезволоженого, не повинно нас турбувати. Далі, я вже показував, ми випробовували дане прикочуюче колесо Спайк Спінер від Фарм Віжн. Нам сподобалось, тому ми придбали собі ще. Бачимо ось нове. Тому зараз це виглядає наступним чином. На кожну секцію на одну сторону ми поставили Фарм Віжн. Ось так. І в тому випадку, коли ми сіємо 35-м міжряддям, і ось середина сівалки, коли ми сіємо на спарці, тобто ось тут у нас спарене колесо і по цю сторону. Тобто там при певних, так скажемо, виляннях чи ще щось, можливо, ми будемо попадати на колію, але це дуже рідко. Тому ми Захід Пром поставили на цю сторону. Тобто на цій секції нові прикочуючі по обидва боки, як з цієї сторони, так і з цієї. Тому сподіваємось, що насіння буде ущільнене і сходи ми будемо отримувати і швидше, і якісніше. Так, потім ми купили, я вже показував, висівний диск для сої, прокладку нову під цей диск. Тому сподіваємось, якість посіву також буде дещо вища для сої. Повбирали зазори, повбирали всі там, так скажемо, випрацювання, попідварювали, зробили механізм, ось оце, як я вже говорив, коромисла, тобто коли одне колесо піднімається догори, то інше колесо не виміляє сошник. Тобто іде так зване, ось так воно рухається і переїжджає якісь перешкоди, чи то горбик, чи то ямка, а сошник буде рухатись на задану глибину. Ну, сподіваємося, що в нас вийшло реалізувати, адже це все було здійснено за рахунок болгарки і сварки.
Ось так, таку роботу ми зробили. Сподіваємося, що все в нас вийшло. Восени, після того, як зберемо культури, ми заїдемо в поле, подивимося, чи принесло це нам змін як по, скажімо, зароблянні насіння, ну і так і по розстановці його. Все, кому цікаво, запитуйте, в кого ще такі є сівалки, адже, як на мене, це одна із дешевших вітчизняних сівалок, яка дає можливість сіяти прямим способом, тобто технологія ноу-тілл, ваги вистачає, сіємо в будь-який переущільнений ґрунт. Але з роками при цій технології питання переущільненості взагалі відпадає. Тому ось така сівалка. Багато ми вже тут змінили. Ну і кожна зміна несла за собою якесь покращення. Так, всім дякую за увагу. А ми переходимо далі. Мабуть, настав час і переглянути комбайна, адже жнива вже скоро. Тому слідкуємо, кому цікаво, будемо ремонтувати, робити налаштування комбайна.